Свині стейки або відбивні разом з міні-шеф-поваром. Беремо 3-4 шматка стейки або корейки, обов'язково кімнатної температури. Проколюємо з великою частотою всі шматки або можна замінити це на відбивання молотком. Для маринування нам потрібно сіль, чорний перець, червона паприка та олія.
Для
Солимо та перчимо з однієї сторони, також змащуємо олією і тоді перевертаємо. Олії має бути достатньо, тому що це основа для паніровки. З іншого боку теж солимо, посипаємо копченою червоною паприкою і також гарно змащуємо олією.
паніровки.
Нагадую, що м'ясо повинно бути кімнатної температури або хоча б постояти одну годину, тому що воно вийде дуже жорстким. База для паніровки готова, далі нам знадобиться борошно або сухарі. Ретельно обвалюємо в борошні кожен шматок. До речі, ще одна важлива порада. Якщо ваше м'ясо має жирові частини по периметру, будь ласка, надріжте їх ножем, тому що тоді м'ясо не вийде плоским у площині, а скрутиться і буде виглядати дуже непрезентабельно. Випікаємо в аерогрилі при температурі 390 Фаренгейт або 195 градусів Цельсія 10 хвилин. Перевіряємо, чи утворилася скоринка, за потреби ще поставте на 5 хвилин на вищу температуру. М'ясо виходить м'яке і дуже смачне. Смачного!